Продається капітальний цегляний будинок у селищі міського типу Брацлав, що розташоване у мальовничому Тульчинському районі Вінницької області. Це справжня знахідка для тих, хто шукає просторе житло з готовим ремонтом та усіма зручностями. Будинок добротної цегляної забудови, зовні утеплений та обшитий сайдингом, що не тільки робить його охайним на вигляд, але й додає теплоізоляції. Дах повністю перекритий сучасною металочерепицею, встановлені якісні металопластикові вікна, завдяки яким у будинку тихо та затишно. Загальна площа становить дев'яносто квадратних метрів. Цього цілком достатньо, щоб комфортно облаштувати життя всієї родини. Планування продумане і зручне: три окремі житлові кімнати, простора кухня з обідньою зоною, ванна кімната разом із туалетом, коридор та веранда. У будинку зовсім нещодавно робився ремонт. На підлогах покладено ламінат та плитку, стіни та стелі вирівняні гіпсокартоном, пофарбовані та поклеєні шпалерами. Все виглядає охайно, сучасно і доглянуто. Кімнати частково мебльовані, опалення в будинку газове, але також збережений комин як альтернативний вид обігріву. Плюс він створює гарну та затишну атмосферу. Усі комунікації підведені, усе функціонує справно. Ділянка площею десять соток рівна та доглянута. Вона огороджена надійним парканом із воротами для заїзду авто, облаштована затишна зона відпочинку. Тут висаджені дерева, квіти, кущі та виноград. Для любителів господарства є грядки для овочів і невеличка теплиця. Такий двір поєднує все необхідне – і красу, і користь. Інфраструктура тут розвинена, працюють магазини, аптеки, відділення банку та пошти, є лікарня, зупинка громадського транспорту з регулярним автобусним сполученням як до районного центру, так і до найближчих міст. Брацлав має зручний виїзд на траси з асфальтованим покриттям. До міста Тульчин п'ятнадцять хвилин автомобілем, Немирів за півгодини. Ціна будинку складає чотирнадцять тисяч доларів. Присутній аргументований торг, а також приємний бонус – переоформлення за рахунок продавця.